Вітаю вас в нашій майстерні, а також інтернет-магазину Scooter.rv.ua. Продемонструю одну із особливостей, яку варто враховувати при виборі регулятора напруги на свій скутер. Це генератор мій, це генератор нашого замовника, який купив у нас регулятор напруги з перехідником. Виявилось так, що в нього на скутері цей регулятор напруги, хоча він не був перевірений, він в нього не запрацював. Але він поставив його на інший скутер, і на іншому скутері він запрацював. Почали розбиратися далі, каже, в мене, мабуть, неробочий генератор, продайте мені новий генератор. Прислав мені свій генератор для того, щоб я підібрав йому точно такий, і я зрозумів наступну річ. Ну, я це зрозумів ще з переписки, коли він фото мені скинув, але вирішив в цьому переконатися своїми очима. В общем, дивіться, яка цікава ситуація. При виборі регулятора напруги варто враховувати один дуже важливий момент – це наскільки фаз у вас генератор. Генератори на скутерах бувають однофазні, двохфазні, трьохфазні. Трьохфазний генератор, як правило, використовується на максі-скутерах. Ми їх зараз розглядати не будемо. На таких маленьких звичайних табуретках 1-1,5 місця генератори бувають однофазні або двохфазні. 95% скутерів вони всі з генераторами двохфазними. Декілька відсотків від загального об'єму всіх скутерів мають генератори однофазні. І от саме цей замовник попав в той малий відсоток скутерів, де використовується генератор з однофазною обмоткою. Дивіться, це мій генератор від ZX AF34, 35 модель. 8 катушок, нічого звичайного, індуктивний датчик, підключення на 3 провода. Це генератор нашого замовника, так же само 8 катушок, індуктивний датчик, 3 провода, все те саме, фішка та сама, все те саме кріплення, все абсолютно те саме, кількість намоток, діаметр генератора, все однакове. Але ось цей генератор, він двохфазний, а ось цей генератор, він однофазний. Хоча візуально для багатьох людей вони здаються абсолютно однаковими. Але на що варто звертати увагу? Ми можемо візуально, якщо ми ще не бачимо генератори, вони стоять в нас на скутерах, визначити по кольору проводів. Наприклад, якщо у вас є в кольорах проводів жовтий і білий, то у вас, скоріш за все, буде двохфазний генератор. Якщо у вас в проводах є два білих або може бути два жовтих, то у вас, скоріш за все, однофазний генератор. Це якщо у вас немає, навіть там якогось звичайного мультиметра. Подивимось на них з іншої сторони, ось так, на ці два генератори. І тут ми вже чітко можемо бачити, що це двохфазний генератор, а це однофазний. От я вам покажу зараз зблизька. Дивіться, які особливості. В двохфазному генераторі на одній перетинці між обмотками відсутній провід. Ці дві катушки не сполучаються між собою.
Ось це початок обмотки, він посаджений на масу. Потім йде намотка, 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 намотка. Йде вивід серединки катушки. І далі пішла намотка. Ще там три катушки. І от кінець обмотки. Тобто от початок обмотки і кінець. Це вивід з середини катушки. Там 3/4 від всієї обмотки. Оце двохфазний генератор, у якого одна з кінців катушок, вона приєднана до загальної маси скутера. Робимо тестер в режим прозвонки. І прозванюємо. Дивіться, ми беремо, наприклад, масу і білий провод. Дзвониться. Беремо масу і жовтий, дзвониться. І вони дзвоняться між собою. Це означає, що у вас двохфазний генератор. У нас є розрив в обмотці, тобто один кінець обмотки посаджений на масу, загальну масу. Кожна тоді з цих обмоток, з цих виводів дзвониться на масу, тому що один з її кінців на масі сидить. Ось це називається двохфазний генератор, для нього треба свій регулятор напруги. А ось цей, в нього ось ці два провода, вони дзвоняться між собою, але жоден з них, ну і це правильно, не дзвониться на масу. Тобто в цієї катушки немає загальної маси з корпусом двигуна. Берете так само тестер, перевіряємо, що він працює. Один кінець на масу, другий на білі провода. Нема контакту, нема контакту. А якщо ми між собою їх прозвонимо, то контакт є. Так же саме тут ми можемо на цих виводах поміряти. На масу поклали, нема контакту і нема контакту. А між собою контакти є. Це означає, що це однофазний генератор. В нього ось початок обмотки, ось кінець, і жоден з них не торкається до маси. До такого генератора треба інший регулятор напруги, який працює трошки по іншому принципу. Ну, в тому плані, що в нього якби немає загальної маси з акумулятором і з рамою. В нього окремо там все влаштовано. Тому на однофазний генератор йде своє реле напруги, на двохфазний генератор йде своє реле напруги. Вони схожі між собою, вони обидва під квадратну фішку, але вони мають різний принцип роботи, тому кожен, коли стоїть на своєму генераторі, вони працюють, а коли їх, наприклад, реле зарядки поміняти місцями, то жоден з них не працює, а навіть і може вийти з ладу. На це варто звертати увагу. Ну а завтра ми замовнику відправимо той регулятор напруги, який потрібен конкретно для його генератора, щоб у нього все запрацювало. Який принцип під'єднання і як воно відрізняється від двохфазного, покажу в наступному відео. Підписуйтесь на наш канал Scooter.rv.ua, заходьте до нас в магазин, оцінюйте дане відео, залишайте свої запитання, побажання, по можливості відповім усім. Зустрінемось!